Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, Сонцю правди, і пізнавати Тебе, схід з висоти. Господи, слава Тобі.
Сім'ю вашу щиро вітаю і в день цей зимовий бажаю здоров'ї, турботі та злагоді жити, не мати причин, щоб тужити. Хай буде це свято казковим. Вітаю з Різдвом Христовим!
Там високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, диво Сина породила, в яслах положила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила. Де ж колиска золотая, одежі шовкові, де ж перини для дитини, м'які та пухові, де ж перини для дитини, м'які та пухові? Прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті, посідали, заспівали Божому дитяті. Слава Богові у небі, ангели співають, а на землі святий спокій всім людям звіщають, а на землі святий спокій всім людям звіщають.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили здолати добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і в правді сильній, єднанні родиннім небесно славімо Царя.
Скинія всезлатая, ковчег завіта, видяще днесь свого Сина в яслах сповита, в яслах сповита, ковчег Видя щедрість свого сина, в яслах сповита. Не смущайся, пречиста Діво Маріє, породила ти нам сина, на спасеніє.